Бажаю всім міцного здоров'я, шановні українці, шановні побратими, посестри, всі, хто допомагає сьогодні українській армії. Непростий і складний час Україна зустрічатиме дві тисячі двадцять четвертий рік. Але серце кожного житомирянина б'ється в унісон з бійцями, які сьогодні на передовій б'ють ворога. І ми звернулися за допомогою до небайдужих, щоби забезпечити святкування Нового року і різдвяних свят смаколиками. І Житомирська кондитерська фабрика одна із перших відгукнулася і надала допомогу нам отакими от гарними подаруночками, які під новорічні свята поїдуть до дітей, е, загиблих військовослужбовців, які перебувають в полоні і які зникли безвісті. Тож закликаю всіх небайдужих долучитися до збору смаколиків і за інформацією, як працює штаб Святого Миколая дев'яносто п'ятої бригади, можна дізнатися з телефонів на гарячій лінії або з посилання, яке буде розміщено нижче. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Героям слава!